Пробачте мені, мої дорогі, сьогоднішній вечір буде непроста тема. Я хочу поговорити з вами і попросити вашої участі в молитві за наших поранених, військових, цивільних, важко поранених. Я хочу звернутися до влади. Схаменіться. Ці люди втратили здоров'я за державу. І ви, як представники держави, зобов'язані своєю честю, достоїнством і життям, своїми сім'ями, ви зобов'язані піклуватися про цих людей. Держава своєю поведінкою не вберегла свій народ. Держава. Народ допустив таку державу. Так, народ платить найвеличезнішу і найдорогу ціну. Але держава, і в першу чергу апарат президента, його команда, мають піклуватися. А я вчора почув, я не знаю, правда це ні, сподіваюся, що ні, що народний депутат від фракції президента відправив кулаками бабцю в лікарню, в реанімацію, тому що вона назвала його крадієм, але ж вона сказала правду. І я хочу побачити якусь адекватну реакцію прокуратури, суддівської гілки влади, поліції і президента. <clears throat> Скільки ми можемо дивитися на скандали з цим, <clears throat> я не скажу навіть ким, з цією істотою. Це що таке, президенте країни? Тобі не соромно, твоя команда таке вже начудачила під час війни. Я не кажу до. Я обходжу твою персону і публічно нічого не виказую. І готовий тобі допомогти. Але, друже, наведи лад в своїй банді. Зроби з неї команду. Так от повернемося до болючої теми. <clears throat> До теми Постраждалих під час війни, людей, які травмовані фізично. Звісно, там необхідні професійні реабілітологи, але я з учнями готовий працювати з ними і думаю, як скласти для того передумови, щоб працювати в першу чергу з діточками, що постраждали від насилля під час війни. У мене є певні думки про це, є проект, який я хочу реалізувати з тим. Так, мені потрібно буде багато чого залучити для цього і людей, в першу чергу людей, тих людей, що здатні, притомні, які, крім любові, дітям нічого не продемонструють. Це діти, це наше майбутнє, і я хочу зцілити їх душі, зцілити любов'ю, зцілити творчістю, знаннями і моїми зусиллями і знаннями. Але постраждали не тільки діти, постраждали дорослі. <clears throat> Постраждали люди, які могли прожити прекрасне життя, які цими руками і ногами робили щось. І держава має про те подбати, але й ми маємо подбати про те. Я почув недавно страшні цифри. Ми тепер матимемо дійсно народ кіборгів в прямому сенсі цього слова. І треба дякувати через біль, посміхатися цим хлопцям і дівчатам, дякувати посмішкою добра, не ідіотською, ні, не подумайте, я не про те. Обіймати їх серцем, налаштовувати їх на життя, підтримувати, допомагати, брати на роботу, знаходити їм участь, яку вони можуть взяти в відбудові суспільства. Вже тепер гарна була ідея в територіальні центри комплектації поставити людей без кінцівок. Це, я вважаю, прекрасна була ідея, і вони з радістю би виконували свій обов'язок чесно, порядно, і я думаю, що це був би в цьому толк. Але, звісно, жираф большой, йому видней. От. Але я звертаюся тепер вже не до влади, до нас, до людей. Ті, що люди, що не стали ще не людьми. У кого не підніметься рука на бабцю, до вас звертаюся. Знайдіть в собі любов до цих людей.
Знайдіть в собі сили не відвернути погляд, посміхнутися, допомогти. Коли до вас прийде влаштовуватись на роботу людина, якщо постраждала фізично, знайдіть їй місце, там, де вона буде найбільш ефективною. Допоможіть їй працевлаштуватися, дайте їй достойну зарплатню. Можливо, трошки більшу, чим здоровій людині на цьому місці. Треба, напевно, подбати тепер і дійсно і про сходи, і в театр, і в кінотеатр, і в лікарню, і в поліклініку, і в кожну аптеку, і в кожний магазин, щоб людина на візочку могла спокійно, без сторонньої допомоги, і в транспорт зайти, і в метро, і в трамвай, і в тролейбус, і на любій зупинці вийти. Це завдання нашим мерам, нашій державі. Але ми маємо проявити людяність і <clears throat> бути готовими прийняти на своїх вулицях, в своєму житті багато людей, які, очевидно, постраждали від війни. Війна закінчиться, ми не маємо забути те, що вони дали практично найвищу ціну за наше з вами життя, за життя своєї країни, за державу, за державність і таке інше. Вони так не думали, коли йшли. Вони думали захистити своїх близьких. І це нормально. Вони захистили. Вони зробили все, що могли. Більше це тільки вмерти. Я не думаю, що ліпше було так. Я вважаю, що чим більше прийде живих, тим ліпше. Наше завдання – зустріти їх з честю і достоїнством як героїв. І дати їм можливість жити достойне життя далі. Підтримкою суспільства, підтримкою держави, законами, які будуть захищати їх права, фінансами, які будуть давати їм достойне життя, пенсіями і таке інше, санаторіями, облаштованими для їх комфортного проживання, <clears throat> новітніми протезами, всіх, без винятку. Особливо важливо звернути увагу на протези дітей. Вони ростуть. Треба за життя буде поміняти кілька протезів. Це важливо. І суспільство, яке збирало на дрони, має почати збирати на протези. Але В першу чергу держава. Бо зараз держава тикає в носика на своєму народу Конституцію, там, де їм зручно, і малює дуже цікаві закони, дуже незручні для людей і дуже зручні для держави. То вже пора знову переписати закони держави для людей. Для людей. Виписати їх через любов, не через те, як красти, як принижувати і знущатись. А як там любили казати? Послуга, держава – це послуга. Так от пусть нехай наша держава стане дійсно послугою. От. І слуги стануть слугами, а не крадіями, негідниками. І я не хочу казати експресивних виразів, хоча дуже хочеться. Я хочу говорити інші слова. Я хочу в серці своєму мати дійсно гордість за президента, його команду, за тих людей, які здобувають нам перемогу. І щоб не було осадочка від того, що знати, що це банда крадіїв. Тому я атамана прошу, приведи лад, щоб ні в кого не повернувся язик сказати. І дійсно люди праві. І про плитку, і про стадіони, і про все. І розповідати про культуру під час війни, коли палає будинок, треба його погасити, відновити, відбудувати потім, коли він вже не горить. Наш будинок горить.